Добрий день, діти! Хочете дізнатися, хто сьогодні до нас завітав? То відгадайте загадку. З неба зіронька злетіла, на віконце до нас сіла. Зіронька це не проста, вона гарна, чарівна. Це сніжинка. Сніжинка принесла нам віршик, не простий, а чарівний, бо зима чарівна пора року, і взимку відбуваються різні дива. Дітки, погляньте, який гарний день подарувала зимонька. Якою буває зима? Зима буває холодною, сніжною, морозною. А що робить зима? Зима розтрушує сніг, нагоняє мороз, сковує льодом річки. А ще зимою сніжинки водять хоровод. Пропоную вам послухати вірш Анатолія Костецького «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі,